Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему протистояння Європи і Сполучених Штатів. Останнім часом ми почули від Трампа дуже багато заяв про те, що Європа витрачає величезні кошти на закупівлю російських енергоносіїв. Була названа Франція на 200 мільйонів, ну величезна сума, абсолютно не можна порівняти з нещасним Китаєм, який купляє там на сотні мільярдів доларів газу, нафти у Росії, але цього Трамп не бачить. Для чого йому це бачити? Це незручно, це страшно. Франція. Ясно, що легко застосувати санкції проти Франції, цивілізованої демократичної європейської країни, партнера Сполучених Штатів, який не може однозначно відреагувати так, як може відреагувати Китай. Китаю боїться Трамп, Індії не боїться, заатакували. Росію Трамп любить, любить Путіна, тому також не може задіяти жодних санкцій проти Росії. Насправді, те, що відбулося в Парижі, так здратувало чому Трампа? Тому що він побачив, що всі його дії, тиски на Європу не мають жодного сенсу. Ніхто не згинається, і Європа не збирається відмовлятися від підтримки України з одного боку і в самозахисті з іншого боку, і не хоче бачити Сполучених Штатів тільки виключно шефом цієї ситуації. Партнером, так, будь ласка, але ні диктувати ніхто собі вже серед європейців не дасть Сполученим Штатам передовсім і зокрема. Тому Трамп роздратований. Він роздратований тим, що немає можливості віддати Україну Росії без того, щоб європейці змовчали. Тобто не можуть вони змовчати, не хочуть. І тому Трампові доводиться грати гру, що йому також залежить на Україні, на мирних мешканцях, що він готовий був би допомогти, але є тисячі, тисячі обставин, що він хоче застосувати санкції проти Росії, але з ним разом цих санкцій мають застосувати європейці. Міністр фінансів Бессент каже, що Сполучені Штати готові вже буквально от зараз, в тій хвилині, застосувати потужні величезні санкції, найбільші в історії, але разом з європейцями. Чому Сполучені Штати разом з європейцями не застосували санкції проти Росії, наприклад, разом з 18-м пакетом? Зараз буде запроваджено 19-й пакет санкцій. Чому Сполучені Штати не грають в унісон спільно з Європою? Ну та з простої причини, тому що від Європи Сполучені Штати вустами Трампа хочуть досягнути одного. Вони хочуть досягнути того, щоб Європа відмовилася від підтримки України, щоб Європа навіть і не думала про те, щоб озброювати Україну, щоб Європа не мала можливості підтримувати Україну. Трамп чому заявляв про те, що ні жодного солдата не буде, американці не будуть допомагати європейцям у тому, щоб забезпечувати безпеку після того, як Трамп успішно домовився з Путіном про мир, щастя, І любов в Україні. Тому що він розраховував, що європейці не погодяться на те, щоб забезпечувати безпеку в Україні. Не погодяться, а відповідно, ну що тоді робити? Якщо нема кому забезпечувати безпеку, вважав Трамп, то віддамо тоді Україну Росії. Від Росії отримаємо обіцянку, знов-таки тільки обіцянку, що Росія буде разом зі Сполученими Штатами боротися проти Китаю. Чому Сполучені Штати без Росії не можуть боротися з Китаєм? Тяжко пояснити. Чому до цього часу жодної санкції не було застосовано проти Китаю і проти Росії? Чому до цього часу не було вжито жодних заходів з тим, щоб витіснити Китай із, наприклад, оборонної сфери Сполучених Штатів? Чому цього не було зроблено? Ну, тяжко пояснити це іншим, що неспроможні Сполучені Штати поки що цього зробити. З багатьох причин, напевно, не одна є, але тим не менше, тут Сполучені Штати пасуть задніх, як і в тому, щоб забезпечувати безпеку не тільки в тих індотихоокеанському регіоні чи в європейському, але навіть навколо Сполучених Штатів. До цього часу все ще вовтузяться вони з Венесуелою, хоча, наскільки я розумію, ми, до речі, до цього сюжету ще повернемося, від Москви Трамп вже отримав, що Мадуро твій, тобто відмовилася Москва опікуватися Мадуро і режимом венесуельським. Тобто це не сталося публічно, але тим не менше така ймовірність є абсолютною. Ми про це говорили у нас на каналі, і я до цього ще обов'язково повернусь. Просто зараз інша тема є достатньо гарячою. 10 числа у Франції розпочинаються масові страйки, і дуже велику увагу цьому приділяють саме російські засоби масової інформації. На них посилаються, до речі, французькі ЗМІ, і вони, французькі ЗМІ, вважають, що якщо така потужна є реакція, тобто такий фідбек ще перед початком акцій, це означає, що цілком ймовірно, що Москва збирається вплинути на протести, які плануються в Парижі відбуватися 10 вересня, з тим, щоб спробувати перетворити їх на повторення жовтих жилетів. Цілком ймовірно, що в Москві це може вийти, тому що рейтинг недовіри у Макрона є достатньо високий. Передовсім це продиктовано тим, що Макрон занурений зараз здебільшого у зовнішню політику. В внутрішній політиці є проблема. Іде відставку уряд Байру, нинішнього прем'єр-міністра. Швидше за все він на цю відставку і піде. Буде криза урядова у Франції, буде черговий пошук прем'єра, буде величезна проблема з тим, щоб протиставитися Макронові і його політичній силі тискові з боку вкрай правих, зокрема, мається на увазі Марін Ле Пен і її політична сила Національне об'єднання, як воно зараз тепер називається. І цілком імовірно, що Макронові буде дуже тяжко встоятись, щоб не призначити молодого Жордана Барделу, очільника цього національного об'єднання, прем'єр-міністром. Тяжко це буде, тому що потрібно керований мати уряд, але коли уряд є не керований, політична сила Макрона є у меншості в парламенті, і навіть з підтримкою багатьох політичних гравців, які підігрують владі з тим, щоб не допустити до влади властиво Барделу, Марін Ле Пен і Національне об'єднання, ну але тим не менше може так не статися.
Тому що розрахунок там провадився на те, що соціалісти підтримують Макрона. Одним словом, проблема вимальовується, і на тлі цього може вималюватися ще проблема масових протестів. Плануються вони по цілій Франції, вони мають достатньо потужну підтримку профспілок. Самі протести, ну, звичайно, за все хороше проти всього поганого. Покращити, збільшити і позбавити. Позбавити можливостей багатих ставати багатими, а бідних зробити трошечки багатшими. Ось це приблизно такі традиційні заклики профспілок, але вони традиційно щоосені протести відбуваються, але такої уваги з боку російських ЗМІ і всередині Росії, і ті, що працюють назовню, не було. Це свідчить про те, що будуть задіяні усі ресурси Росії, які присутні і у Франції, і в Європі. Будуть перескеровані кошти, які виділялися Кремлем на те, щоб розхитувати Сполучені Штати. З Штатами все гаразд, це потужний, надійний і принциповий союзник Росії у боротьбі і з Україною, і з Європою. Вивільнилися кошти, звичайно, ці вивільнені кошти будуть скеровані на корисних ідіотів, які мешкають і у Франції, і в Європі, і, зокрема, в Німеччині також. І Росія буде розхитувати головного свого противника, тобто Європейський Союз і європейських партнерів України. Це буде головний удар по них буде здійснювати Москва зараз. Тому цілком не виключено, що саме 10 вересня розпочнуться ці акції, підтримані Москвою у Франції. Тобто вони і так розпочнуться, але якщо вони будуть роздмухувані, провоковані, проінвестовані Кремлем, то вони можуть перерости справді у щось подібне, що було із жовтими жилетами. Чому до цього ще мене підштовхує одна історія, те, що буквально нещодавно, напередодні цих акцій, було обклеєно плакатами про 80-ліття там Побєди, «Помни русского солдата», дякуємо і так далі. Французькою мовою було обклеєно Арка Тріумфу. Це також є свідченням того, що готується, підкидається дрова у вогонь протистояння, який і так існує у Франції. Рейтинг Макрона тут 17%, дуже низький рейтинг, і, звісна річ, дуже легко маніпулювати суспільством, що давайте приберемо ось цього, поставимо сильнішого, і все буде гаразд у Франції, те ж саме можна буде говорити в Німеччині, в інших країнах, тому що Росії залежить на тому, щоб вибити з підтримки України саме європейських партнерів. Послухати тільки цих речників офіційних Кремля, які стверджують, що все було би гаразд, якби б не європейські партнери. Хоча, звісна річ, в Україні це недооцінене. Всі вважають, що в Парижі ось відбувалася балаканина, ніхто не зібрав 20-30 мільйонів бодай, ну або там 100 мільйонів війська, не висадив прямо їх в Москву, не атакували Кремль, бо всі ж бачать, що завтра це все почнеться в Європі. Європа готується до війни, і ця підготовка ведеться планомірно і прогресивно. Але також планомірно і прогресивно проти Європи діє Росія. І засобів у тоталітарного режиму в діях проти демократії завжди є більше, І тут ситуація буде ускладнюватись, і Україні треба тримати максимально і в собі довіру до європейських партнерів, і зовні підтримувати європейців, тому що без європейців український спротив був би, ну, скажімо м'яко, дуже і дуже складним. Тому що Сполучені Штати після приходу до влади Трампа, вони грають на боці Росії з деякими імітаційними трюками, з деякими імітаційними заявами, але тим не менше зараз все менше і менше приховує свої настрої Трамп стосовно того, що він би з великим задоволенням віддав би Україну Росії в обмін на словесну підтримку Трампа у протистоянні з Китаєм, Росії, звичайно. Тому на перешкоді, на заваді цьому стоять європейці, і це розуміють в Росії, і вони спільно зі Сполученими Штатами будуть тиснути на європейських союзників з тим, щоб їм було не до України. Тому що прямий тиск відмовтеся, а інакше вам буде гірше, не подіяв. Не подіяв в Парижі, тому Трамп і заявив, що треба, щоб Франція відмовилась від російських енергоносіїв, інакше він проти неї, проти Франції застосує санкції. Ну, не застосує ж він санкції проти свого коханого Орбана. Ну, Кремль не дасть, і Владимир буде заперечувати, а Трамп нічого не робить з того, що не подобається Владимиру. Це було зрозуміло і на Алясці, і після, і в подальшому це буде підкреслено зрозуміло Трампом. Тому ми з вами будемо, шановні глядачі, слідкувати, що буде відбуватися 10 числа в Парижі. Не думаю, що це почнеться саме от 10-го протистояння, щось на рівні жовтих жилетів, але не виключено, що це буде стартом тих же дій, тих же провокацій і тої ж хвилі протистояння у Франції, яка була під час усіх от славновідомих жовтих жилетів. Тому ми будемо за цим слідкувати. Вас я закликаю також прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо підписані, я вам дуже дякую, але також проконтролюйте, щоб було відмічено птичкою дзвіночок, бо це одразу інформує вас про те, що щось нове з'являється на каналі. Як тільки воно з'явилося, ви одразу будете знати. Дякую всім за підтримку, дякую всім за вподобайки, за запитання. Це мені дуже приємно. Дякую вам за увагу і за перегляди. Все буде гаразд. Слава Україні!